Так. Хочу показати, що у нас тут. Тут вони, значить, сироп заготовили, ще засіву нема. Сиропчик. Це другий корпус. Ну, бджола тут плотно і, ну, це тут перші дві, це третя рамка така. Потім плотніше, плотніше, плотніше. І в першому корпусі там у них гніздо, і їх там повністю повно. Ну, так вони зимували на двох рамках у мене. Ну, не дуже чітко ми закормили, щоб повністю верх був повністю закормлений, бо прошляпили із сроками, дуже, дуже терміново треба закормлювати, дуже оперативно, дуже злагоджено і бути готовим до цього, як сприймати це, як воно є, єдиний шанс на рік, якби. Треба було краще, швидше встигнути, поки ще там ми починаємо, поки останній сонях там щось ще підцвітає, поки бджоли ще купа, ще вона не відійшла, та, що збирала сонях, і щоб вони закормилися. Низ залишав повністю, де розплод, все не качалося. Тобто і ставилося у низ, а зверху якби закормлений корпус. І от так вони зимували, прекрасно, все. Ну, теж ще канді давав, ну, не заради корму, а заради ліків. І от вони там схавали, ну, але теж розгризти навіть такій сім'ї той целофан доволі проблематично. Ну, дуже їх лазити там неохота. Взагалі я якби їх нічого, рамки не перепаковую, нічого не змінюю, не звужую, не розширюю. Їм тут все достатньо. Я просто целофан підняв, коли ставив канді. А тепер треба поміняти, щоб зручно було давати їм отакий сиропчик, там три дирочки, тобто воно чисто для того, щоб і волога завжди була, і постійний стимулюючий для розвитку сім'ї підкорм такий, щоб завжди був. Ось для цієї цілі у нас такі відра. Багато вони не з'їдять, навіть якщо весь сезон їм таке давати між взятком, між кочовкою, яка в цьому році у нас буде. Я вже палатки купив, все, огонь. От так, тобто відкрив, Прийшов з наповненим відром, це зняв, то поставив, і якби бджоли взагалі, ну, не вилітають, не пристають, нічого такого не буде. Все, ставимо міточку, що їм треба дати сиропчик. Сиропчик я даю з ентеронорміном. Це така штука є, почитайте, вона в сільхоз, ну, використовується, коротше, і для корів, там, і для всіх, ну, є різна. Ну, коротше, це воно, типа, як ото біфідобактерії для укріплення шлунка бджоли, внутрішні гарні, ну, хороші бактерії для як кишківника чи куди, я так точно вам не скажу. Ну, воно корисне і не поганого в собі, так би мовити, нічого не несе. Так, ну, продивляюсь далі і буду відмічати, кому потрібні дотації. Бджоли мощні, от було похолодання, ну їм там пофіг, у них там топиться. Дно відкрите, тобто сітка дно, вона відкрита, їм пофіг. Закривати її не буду, бо це, ну, як туди лазить, невідомо. Тому і не бачу такої потреби в цьому. Хай вони гріють, вирощують, скільки там вони природньо можуть виростити розплоду. Я думаю, його там немало. Я дивився, ще давно було, бачив рамки з розплодом повні. Так що іменно лазити у сім'ї я вирішив, що я полізу десь, ну, як буде вже тепло, ну, в середині апреля. І то, ну, коротше, подивлюсь. Десь залізу, десь ні. Ну, це більш буде ті, які стоять з двома корпусами, але бджоли там на один корпус. І розплод у них зверху, а знизу рамки пусті. То якщо на середину апреля воно так буде, то я таких, ну, розплод спущу вниз, ну, в общем, типа скорочу, а пізніше опять їх треба буде розширяти.
Але, ну, якби як глянути по цим, то есть у них розплод знизу, зверху є бджола, вони освоєні рамочки, там вони підготовлені під засів, коли кількість бджоли, ну, вийде молода бджола більше, вони засіють і верх, і тоді, ну, смисла до них лазить нема, дно вони там почистили, ті, що здорові сім'ї. Ну, в общем, буду шукати свій, як мені подобається, максимум, щоб менше лазити в сім'ї. Краще щоб я знав, що вони здорові, міцні, їм є куди розвиватись, є місце, є корма, є, і ще дам корма. І все. І там чекаємо рапс. Буду їхати на рапс. Є більш-менш такі поля, які я знаю, хто сіє, і знаю хазяїна, і там будемо стояти. Потім подивимось, що там акація буде. Тобто будемо цей рік штурмувати кочовку. Так що для мене це буде нове, буду пробувати, як воно і що. За цей рік для кочовки все є, то що з відключенням світла, тобто виходить, для кочовки є і генератор, можна дуйку 220 брати, видувати пчол з надставок, є і батарея там на 1,5 кВт, що хочеш, коротше, є, щоб <laughs> якраз туризмом займатися, що будемо це все приміняти, це все обладнання. Так що сподіваємось на гарний сезон. А москалі хай виздихають. Все, всім пока, слава Україні!